У нашій флеш-зоні головний тренер Олімпії Савинців Олександр Безуглий. Олександр Іванович, ми вас вітаємо з перемогою над більш іменитішим суперником, з виходом в другий етап. І, по-перше, ваш коментар по цій грі.
Ну, що коментувати? Дійсно, ми розуміли, що команда вища за рангом, так, представник першої ліги. У нас зараз команда в процесі перестроєння, трішки змінюються люди. Якраз міжсезоння в аматорському чемпіонаті України готуємо за рахунок ігр на першій області. Тому розуміли, що зараз дуже буде непросто ця гра нам дасться. Ну, хлопці молодці, витримали, майже на 100% зробили те, що від них просилося. Самовіддача. Одне, з чим ми могли сьогодні здобути цю перемогу, взаємозаміняємось на полі. Ну, все склалось на сьогоднішню гру, ну, по сьогоднішній грі добре.
Початок був такий не дуже, дві жовті картки достатньо швидко до пасиву записали, а потім поступово адаптувалися і до цього штучне поле. Як, до речі, штучне поле вам, адже ви зазвичай граєте на натуральних газонах.
Так, це одна з причин була, що хоча ми і господарі, ну, в таких умовах були, що незручних для себе. Перві хвилини дійсно ми до поля призвичаювалися, і так само суперник швидку гру нав'язав, трішки потрібно було збити темп. Ну, хлопцям вистачило майстерності, досвіду це зробити.
Знаємо, що кістяк от команди, він уже, в принципі, так залишається більш-менш багато років, тільки так точкові доповнення кожного сезону. Але зараз багато серед уболівальників думок і говорять, що Олімпія, чому не заявляється команда в другу лігу? От як ви особисто до цього ставитеся і що говорить керівництво? Чи немає планів в найближчому майбутньому в другу лігу з'являтися професіонали?
Ну, це, я думаю, більш питання до керівництва. Те, що ми можемо сказати, як по футболі, як за футболістів, по цьому, дійсно, може по самій грі, по цьому, і це, ну, до цього ж ми розуміємо, що потрібно. Багато хто з футболістів перейшов на аматорський рівень, тому що закінчили з професійним футболом, є свої справи, свої Кожен аматорський він і є аматорський. Це не кожного дня не потрібно там жити на базі, тренуватися. Десь ми в більш такому легшому режимі працюємо. Тому
Тобто на сьогоднішній день так воно влаштовує все.
з цим складом 100% в професійний футбол ми не підемо.
Ну і заключне питання, от пройшли зараз Кремінь. Якісь є ось такі особисто у вас чи у команди побажання, якого хотіли б бачити суперника в наступному раунді?
Та, я думаю, ну, особисто в мене немає. Немає, так і не чую від хлопців, щоб хтось щось, навіть ось 5 хвилин там був роздягальні, щоб хтось когось чекали там.
Хто попаде, з тим будете грати.
Ну, звичайно, це ж.
Що ж, ми вас вітаємо із перемогою. Дякуємо.
Дякую.
В нашій флеш-зоні головний тренер Кременчуцького Кременя Ігор Климовський. Ігор Петрович, поразка прикра з рахунком 0-2 аматорському колективу. Який ваш взагалі буде коментар по цій грі?
Який коментар? Команда первой лиги проигрывает аматорской команде, конечно, дуже прикро. Мы понимали, что команда будет играть от оборонки, мы к этому готовились. Ну, я говорю, две ошибки, которые мы допустили, привели к двум пропущенным мячам. Ну и еще раз хочу сказать, что первым номером пока у нас тяжело. Молодая команда, пока готовимся, <laughs> не знаю, к первой лиге, но будет очень тяжело. Очень тяжело, так что, ну что сказать, проиграли. Тут уже, ну, ничего не поделаешь. Еще раз хочу сказать, что ошибки, которые мы допустили, привели к этому поражению.
Ну, в другому таймі вже так нібито і по грі додали ще активніше, і моменти почали створюватися, і голкіпер скільки рятував Олімпії, але навіть не змогли забити їй жодного голу.
То, что я и говорю, что команда первым номером пока еще тяжело. Тяжело, пока команда совсем новая, надо обучить. Ну, много работы, много проблем, так что, ну, пока то, что есть, то есть. Мы будем над этим работать, будем стремиться набирать очки в первой лиге, так что пока есть, что есть, <laughs> пока не могу ничего сказать.
Ясно, що Кремінь, вилетівши з першої ліги в минулому сезоні, мав розпочинати в другій лізі. Розформовано було команду Кремінь-2 через це, але ось так знову другий раз пощастило, і Кремінь завдяки Звягелю зняттю залишається у першій. Більшість команди, ті, яка була в минулому навіть сезоні, вже розбіглися гравці по інших клубах. Тобто виходить, що на даний момент особливо підсилення не планується, і Кремінь у першій лізі буде грати своїми вихованцями з Кременя 2.
Ну да, от нас ушло 12 игроков основного состава. Два человека, которые играли в прошлом сезоне. Осталось все остальное с команды Кремень-2. Взяли мы 2-3 человека. Надеюсь на усиление. Ну, посмотрим. Я еще раз говорю, что команда 2002-2006 года, первого, ну, пока тяжело будет. Не хватает, конечно, опытных футболистов для того, чтобы где-то подсказали, придержали, какая-то помощь была. Ну, будем биться то, что есть.
І ще немає цієї інформації, от нібито, але наскільки відомо, за регламентом зараз тепер не дозволятиметься в першій лізі грати на штучному газоні. Вже відомо, де Кремінь буде свої матчі на натуральному проводити?
Ну, есть три города, которые мы рассматриваем, еще идут переговоры, но я думаю, до второй игры, ну, с Металлистом 19-25, я думаю, уже будет известно.
Ну що ж, будемо тоді чекати від вас новин. Дякуємо.